Слава нації, шановне панство, наші сьогодні мандри глибокі і далекі. Мандруємо у 16 століття до нібито першодрукаря Івана Федорова чи Івана Федоровича. Чи справді це так? Чи першоукраїнським друкарем є цей чоловік, чи є хтось інший? І чи він лише друкував, чи, можливо, ще щось робив у цьому житті? Існує постанова Верховної Ради про відзначення відповідних дат. І ось одна дата мене справді зацікавила. Але зацікавила, власне, в тому контексті, що я маю певні застереження до цієї дати. І намагатимусь упродовж цієї студії ці застереження вам розкрити. Про що йдеться? Йдеться про те, що у постанові Верховної Ради ми читаємо 450 років із часу заснування у Львові Іваном Федоровим друкарні, тобто 1573 року. Я вже мовчу про те, що це речення безглузде, українці так ніколи не висловлювалися, українці би сказали так, що 450 років тому Іван Федоров заснував у Львові друкарню. Натомість наші люди, виховані на московській мові, абсолютно обернули речення догори ногами і сказали, що друкарня була заснована Федоровим, замість навпаки, підмет, присудок, другорядні члени речення, так як ми будуємо речення, до прикладу, в англійській мові. Отже, 450 років. Це попри те, шановне панство, що на пам'ятній плиті у нашому Онуфріївському монастирі у Львові чітко, чорним по білому, звісно, метафорично кажу, написано, що, можете це відчитати у нас на екрані, написано, що Іван Федорович, друкар Москвитин, котрий своїм тщанієм друковані занедбане обновив. Звісно, що я запропонувала вам текст, читаний сучасною фонетикою, зрештою так і треба було його читати тоді, і графічна система також відповідає сучасній українській системі, а не як ми можемо це відчитувати на могильній плиті. Цей надгробок саме із такою назвою, що Федоров обновив друковання, зберігся до 19 століття від 16 століття, тобто до 1883 року.
Але постає основне запитання. То чи справді цей Федоров 450 років тому заснував у Львові друкарню і чи був він лише друкарем? Ще раз я повторю цю тезу. Нагадаю всім нам, що хрестоматійною є постать так званого Швайпольта Фіоля. Його пристосовують до української ономастичної системи і замість Швайпольта називають Святополком. Най буде. Але ми не можемо довести, до якої нації належав цей чоловік. Знаємо лише точно те, що 1491 року у Кракові він надрукував церковнослов'янською мовою «Октоїх і часословець», які, як твердить видатний український мовознавець Іван Огієнко, про якого ми, на жаль, з вами ще гену не зробили, були з ознаками живої української мови. Це надзвичайно важливо, тому що мова того часу, 16 століття, була значною мірою закута у церковнослов'янську мову, тобто болгарську у своїй основі. Але для нас дуже важливо, що у тих двох працях, які видав Швайпольт Фіоль, згадано про наших видатних державних діячів, тобто праці про нашу з вами історію, або крізь призму нашої з вами історії. Йдеться про згадку князя Володимира Великого, Бориса і Гліба, ченця Феодосія Печерського, про якого ми також ще не встигли зробити гену, хоч зробили ген про Антонія Печерського, який ви дуже щедро дивилися і коментували, за що я вам дуже дякую. Саме це свідчить, увага, про українськість тих друків, перших кириличних друків, які доступні для нас. Можливо, були і раніше ще кириличні друки, і пил історії їх кудись від нас сховав. Важливо і те також нам знати, що перша повноцінна книга відомого Йоганна Гутенберга – це латинська граматика Елія Доната 1456 року. А тепер згадайте, як ми любимо вживати слово «донат» латинського походження, що означає буквально дар, і оця граматика латинської мови була найпопулярніша саме авторства пана Елія Доната. До нас дійшло понад 80 стародруків від Швайпольта Фіоля. Це дуже колосальна база, особливо в тому контексті, як вибити першість із-під ніг Івана Федорова, показавши стародруки до його апостола і його букваря. Що ми з вами і зараз будемо робити. Хто ж він такий, цей Іван Федоров, пам'ятник якому ми маємо лише в двох містах світу, так? Бо пам'ятників Шевченка найбільше в світі, а пам'ятника Федорову тільки два. Один з них у Львові, а інший у Москві. Ще його називають по-різному: Федорович, Ходорович, Хведорович, Федорів, Іван Друкар Москвитин. Зазвичай додають ось цю прикладку, що він москвитин. Кажуть, що народився він приблизно 1510 року. За однією версією народився десь там у Дикій Московії, за іншою версією народився у Великому князівстві Литовському, а якщо вже й дуже поточнювати, то у теперішній Мінщині, тобто Мінська область, а саме Вілейський район. Себто це може нас схиляти до думки, що за національністю Федоров був не московитом, а білорусом, якщо він народився у цьому Вілейському районі. Але це зі сфери гіпотез і припущень. 1532 року він вступив до Краківського Ягеллонського університету, і в так званій промоційній книзі цього університету латинською мовою зазначено те, що дає нам підставу ідентифікувати цю людину, а саме Йоаннос Федорович Мосхус. У 50-х роках цей чоловік був дияконом церкви Миколи Гостунського у Московському Кремлі, тобто він же не у Кракові, він же у Кремлі, і працює у друкарні, яка видала 7 видань в 1550-х роках. Друкарської справи він навчався, очевидно, у анонімній друкарні новгородського священника Сильвестра. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що навіть на дикій Московії до Івана Федорова, звісно, що було друкарство. І були стародруки. Спільно із Петром Мстиславцем 1564 року він в Москві видрукував свою дуже розпіарену тепер книгу, що називалася «Апостол». А до цього, нагадую ще раз, на Московії було щонайменше 10-12 стародруків. Нагадаю вам, що їхній друкарський двір, щоб ми це порівняли із зі своєю системою зародження друкарства, їхній друкарський двір засновано 1563 року. І якими зусиллями, ви що думаєте, москалі то самі могли зробити? Звісно, що ні. Це через те, що їм до Московії з Польщі привезли кириличні, чуєте, кириличні шрифти, не латиничні, а привезли кириличні шрифти і привезли з Польщі друкарські верстати. Позаяк москалі не могли дати собі з тим ради ні з шрифтами, ні з верстатами, то вони запросили типографа з Данії, такого собі пана Місенгейма. І він розпочав у них друкарську справу. Не розпочав, а продовжував її далі. Але 1566 року почалося в Московії те, що воно завжди розпочинається. Переслідування Федорова за його, очевидно, друкарську діяльність, як кажуть дослідники його спадщини, очевидно, це було пов'язано з тим, що друкарська справа стала конкуренційною для переписувачів книг. Як казав свого часу видатний англійський філософ Бекон, друкарство змінило стан і вигляд світу. Власне, цю думку я мала процитувати на початку, але чомусь забула. Як сам пояснює Федоров те, що його друкарню спалили на Московії, і що він змушений тікати з тих диких боліт, і куди він тікав? Ну, то до цивілізованого світу, тобто до нас. Ось думка від Федорова. Зависть і ненависть от многих начальник, зверніть увагу на цю форму, І священноначальник, і учитель, сия убо нас от земли отечества і от рода нашого изгна, і в ине страни не знаєме преселе. Ось на основі цього можемо робити висновок, що він мав пряму причетність до московської землі. Цитату цю не викинеш. Її слід прочитувати об'єктивно і не домішувати ніяких суб'єктивних суджень у тому, якої нації він був. Оселився він у Заблудові, 1566-1572 рік. Уявляєте, як ми далеко з вами заблукали, а Заблудів – це межа польських і білоруських земель, де жило багато українців, де жив знаменитий князь Григорій Ходкевич, до речі, примандрував туди до Заблудєва із нашої святої Київщини і там поселився. І, що дуже важливо, що саме там, у середовищі Гната Хоткевича, Григорія Ходкевича, Федоров змінив своє прізвище на Федоровича. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що на Московії суфікс «ов» писали людям лише тим, які належали до низького стану. Ті люди, які належали до вищого стану, могли ідентифікуватися через ович-евич. У нас в Україні ніколи не було такої градації, що ів має простолюд, а ович-евич, наприклад, має пан чи міщанин, чи хтось інший. Федоров відчув абсолютну свободу, і свободу соціальну, і свободу поцінування його професійності, і таким чином змінив свою ідентифікацію на Федоровича. Там він надрукував знамените учительне Євангеліє 1569 року, яке було з елементами живої української мови, але пан Хоткевич втратив зацікавленість друкарською справою, і тому Федоров змушений був шукати іншого місця для реалізації своєї друкарської справи. Зрештою, Хоткевич і відійшов у вічність незабаром, а Федоров приїхав до найкращого міста на світі. Для кожного його місто є найкращим на світі. Отже, до найкращого міста у світі Львова 1572 року, а вже в 1574 року він уклав буквар. Це дуже важливо, буквар, що взявся він видавати не лише церковну літературу, а літературу світську, як оце граматика Доната, хоч цей буквар, звісно, що мав церковне наповнення, щоб він мав мати інше наповнення, даруйте, мало прийти аж 19 століття. Тоді змінили зміст букваря. Я маю на увазі буквар від Олександра Потебні. Але він надрукував цей буквар і, звісно, що це прокоментував. Ось ви бачите перед собою, бачите проілюстрованість цього букваря. Це ж відразу книги не тільки писали, їх малювали, ілюстрували. Це був синтез вербального мистецтва і графічного мистецтва. І ось що він каже. А ще сії труди моя Було богоугодне будуть ваші любви, прийміте сія з любов'ю, а я іно іних писаних богоугодних потрудитися хощу. Ось така мова, мусимо її сьогодні розуміти. Англійці також не читають в оригіналі Шекспіра, а адаптовують його до сучасної мови. У Львові його назвали друкар Москвитин, що могло вказувати або на місце його народження, або на національність, або на ту землю, звідки він до нас примандрував. Видав він і апостола, і цього апостола повіз до князя Острозького, і тут починається вже нова віха у його житті, у взаєминах із Острозьким, тому що Острозький запрошує Федорова до себе у Дермань і в Острог. В 75-му році він переходить на службу до воєводи київського князя Константина Острозького управителем Дерманського монастиря. І там ми довідуємося вже про інші риси Федорова, про його неймовірні конфлікти із селянами, про і забіяцтво, і про грабіж, і про дуже силовий спосіб розв'язання земельних питань, які перебували в конфліктному становищі, і, зокрема, через Федорова також. Але разом з тим він працює там і як друкар. В 77-му році оселяється він там, так, і у 1580-1581 році виходить унікальна, знаменита пам'ятка, яка вийшла на нашій українській землі, але абсолютно чужою мовою. Пам'ятка з одного боку епохальна, а з другого боку така, що затримала розвиток живої української мови щонайменше на 300 років. Я розумію, що для декого ці мої думки будуть абсолютною крамолою, але мене це абсолютно не хвилює, крім істини, тому що Острозька Біблія, над якою працював Федоров, два видання 80-го і 81-го року, абсолютно не сприяла розвиткові української культури і, зокрема, української мови. І тут я дозволю зацитувати собі одного українського мовознавця, з політичними поглядами якого я категорично не погоджуюся, але він без сумніву блискучий лінгвіст, Юрій Шерех-Шевельов. І ось що він сказав про цю Острозьку Біблію, яка на устах у кожного другого українця, який насправді не знає природи виникнення цієї книги і небезпеки її для нас. Всьому попередньому багатовіковому рухові від чужинецької, тобто церковнослов'янської, а розумій, болгарської мови, до вироблення певного компромісу завдяки впровадженню місцевих особливостей давався зворотний хід. Тобто почалася контрреформація, коли світ ішов шляхом реформації, українці пішли шляхом контрреформації, і ця контрреформація отримала у нас дуже гарну назву, назву бароко, але бароко абсолютно контрреформаційне за своєю суттю. І щоб вам це довести, То на екрані ми виведемо цитату від видатного українського мовознавця, забороненого в часи Совєтської дикої імперії, знаменитого чоловіка, зробимо про нього колись ген, який викладав в Чернівецькому університеті, Степана Смаль-Стоцького. І ось що сказав геніальний Степан Смаль-Стоцький. Якщо хтось хоче читати про походження української мови і довідатися, то читайте праці Степана Смаль-Стоцького. Отже, церква і її мова не давала народній мові можливості сконсолідуватися в свою рідну народну писемну мову, яка об'єднувала б в собі всі говори і наріччя. Тобто ще один учений підтверджує цю думку, що Острозька Біблія належить болгарській культурі, яку творив князь Острозький спільно з Іваном Федоровим. Аби вас переконати у цьому остаточно, то саме тоді, коли у нас виходить Острозька Біблія, 80-81 рік в світі, а ми сьогодні так дуже любимо говорити про інтегрування України у світ. І історія України вже в нас не просто історія України, а Україна і світ. То подивіться, що робив світ тоді, коли українці через Федорова друкували Біблію чужою мовою. Англійською мовою вийшла Біблія 1524 року, німецькою 1534, французькою 35-го, голландською 37-го, шведською 41-го, фінською 48-го, данською 50-го, польською 61-го, чеською між 79 і 93 роком. Тепер ви розумієте, чому ці країни утверджені і їм нічого не загрожує, а ми не утверджені досі. У нас досі звучить мова ворога. Ну, зрештою, церковнослов'янська мова – це також була мова з болгарською основою, яка нейтралізувала наш національний розвиток, ну, щонайменше від початків християнства аж до 18 століття. Це катастрофа. І пригадуєте, коли Ющенко став президентом, у Верховну Раду після першого туру йому занесли Біблію Острозьку, щоб він на ній присягав, який тоді здійнявся крик, і яка це була груба помилка, що нарешті зрозуміли, що не можна присягати на пам'ятці чужої культури, що наша пам'ятка – це Пересопницьке Євангеліє. Якщо ви хочете про це більше дізнатися, дивіться нашу студію про Анастасію Заславську. Отже, Острозька Біблія. Боже, яка краса неймовірна. Просто засвітилася вся кімната, де ми це пишемо. Острозька Біблія в перекладі, чуєте, в перекладі українською мовою, не болгарською, від Федорова і Острозького. В перекладі українською мовою прийшла до нас від отця, з яким ви можете зустрітися у Львові, потиснути йому руку, вклонитися йому до ніг і подякувати за його велику працю. Прийшла в перекладі Рафаїла Турконяка, нашого славного сучасника, з ініціативи патріарха Йосипа Сліпого, який поклав руку на голову молодому юнакові Рафаїлові Романові і сказав: ти маєш перекласти Острозьку Біблію українською мовою.
І не маємо ми її читати церковнослов'янською і болгарською. 30 років Рафаїл Турконяк виконував заповіт Йосипа Сліпого, і він виконав його. В 2006 році ми отримали повний переклад Острозької Біблії нашою рідною мовою. В 2007 році Рафаїл Турконяк отримав за це Шевченківську премію. Тобто, люди, люди, нам треба було 426 років. 426 років для того, щоб перекласти Біблію Острозьку українською мовою. Ви розумієте, які ми страшні стоп-крани в гуманітарній політиці. Що про це казав сам Рафаїл Турконяк, з яким я мала щастя не раз спілкуватися? Нас Бог створив українцями. До речі, народився він в Великобританії. І батьки йому сказали, щойно Україна проголосила незалежність: що ти тут сидиш? Що ти тут сидиш у Великобританії, коли Україна проголосила незалежність? Їдь додому. І він приїхав. І зробив цей подвиг. Нас Бог створив українцями на те, щоб ми служили своєму народові. Чуєте? Служили. Ми тими студіями теж служимо вам, а ви служите нам, підтримуючи нас. І це нормально. Особливо в час війни. Служити. Бо воїни служать в армії. Отже, маємо керуватися принципом: не питайся, що для тебе мають зробити, а думай, що ти маєш зробити для інших. Християнство полягає в тому, що ми маємо один одному служити. Служити і не зважати, чи нам заплатять за це. Це думка Рафаїла Турконяка. Йому не знайшлося у Львові катедри, де він міг викладати грецьку, церковнослов'янську, латинську, гебрайську, бо ця людина поліглот, знає щонайменше 30 мов. Отже, це такий ліричний місточок між минулим і сучасним. Останнє прижиттєве видання Івана Федорова «Світське» – це класно. Світське – це також свідчило про те, що паростки реформації до нас пробиваються. Це 1581 рік, хронологія Андрія Римші. Ми не будемо на цьому зупинятися і аналізувати, не маємо часу. І ось він знову повертається до Львова, розходиться із князем Острозьким, друкарні не відновлює більше у Львові. Чому він її не відновлює? Тому що вона, за однією версією, перейшла у власність Успенського собору. Закликаю всіх його відвідати і зануритися в цю історичну товщу часу, багатого нашого історичного часу, а пізніше перейшла до Ставропігійського інституту. Є і інша версія, не менш прийнятна, що якийсь собі там Ізраїль Якубович, неважко здогадатися чому, купив цю друкарню і більше Федорову цю друкарню не віддав. То що почав робити Федоров? Нормально почав робити. Оце те почав робити, що мав би робити кожен чоловік. Він почав відливати гармати. Відливати гармати на замовлення короля разом із пушкарем Данилом. Ось так, шановне панство, еволюція від друкарського верстата до багатоствольної гармати, і він дуже тим хизувався, що вміє це робити. Завершення його життя.
Перепоховання Івана Федорова відбулося аж за 431 рік від дня його упокоєння. Якісь дивовижні дати понад кілька століть, щоб істина доходила до нас. В 83-му році він ще встиг відвідати Краків і Відень, показував імператору Рудольфу свій дивовижний винахід, що називалося багатоствольна гармата зі змінними стволами. Мені здається, що є український відповідник до слова «ствол», поможіть мені, я цього не знаю, вибачте. Якщо знаєте, напишіть у своїх коментарях. І от що ми маємо далі. А далі 1975 рік, це вже століття не 16, це вже століття 20. Наш видатний музеєзнавець Борис Возницький облаштовував Онуфріївському монастирі музей мистецтва давньої книги. Одночасно там провадили і археологічні дослідження. І ось він зауважив на одному місці в церкві літеру Ф. Літеру Ф. І вона виявилася, що позначала замуровану нішу з останками двох чоловіків. Чоловіків, якому одному 75 років, а іншому 25. Виникло припущення, що це останки, власне, Івана Федорова Федоровича Друкаря і його сина Івана Друкаревича, якого прямо ідентифікували за його фахом. Протягом наступного часу кістки тих двох людей зберігали в музеї мистецтва давньої української книги, які були перенесені до Палацу Потоцьких із Онуфріївського монастиря. Щоби зробити ідентифікацію тих кісток і точно знати, хто це, треба було мати дуже багато грошей. Через те ми чекали на це дуже довго, і держава цієї експертизи ДНК не зробила. Але зголосилася катедра Вроцлавського університету. І вони зробили експертизу тих кісток. І що з'ясувалося? З'ясувалося, що в кістках одного з них дуже сильно переважав вміст важких металів свинець, оливо і кадмій. А також на суглобах і хребті була деформація. Зазвичай це було характерно для людей, які працювали в друкарні і які були складачами. Отже, на основі цього зробили припущення, і крім цього ДНК їхні збігалися на 99%, що це батько і син. Перепоховання їхнє відбулося в 2014 році, дуже урочистою процесією у Львові, яку ви можете спостерегти. Перепоховали їх на тому самому місці, де і побачив цю літеру Ф наш видатний музеєзнавець пан Возницький. Проте, шановне панство, наступає ще щось надзвичайно важливе. Власне, задля цього ми цю студію робили.
1968 року в журналі «Архіви України номер 2» опубліковано статтю Ореста Мацюка з назвою «Чи було книгодрукування на Україні до Івана Федорова?», де на основі архівних документів доведено, без сумніву доведено, так було. Це була історична сенсація, яку категорично не хотіла прийняти тодішня власть. Пан Мацюк ледве чи не поплатився своєю кар'єрою і ледве захистив дисертацію, але джина випущено з пляшки. І правду українцям було сказано, тому що пан Мацюк знайшов два документи в нашому історичному львівському архіві. Документи були писані якою мовою, як ви думаєте? Звісно, що латинською. І тих назви тих двох документів ми вам зараз і покажемо, звісно, що в перекладі українською мовою, де чітко написано, коли у Львові і хто започаткував друкарство. Отже, заява монастиря так званій фіскальній колегії у Львові з проханням вжити заходів у справі, увага, повернення йому рухомого і нерухомого майна, і в тому числі друкарні, належною монастиреві від 1460 року на виконання провізорами братства всіх зобов'язань відносно монастиря. Нас не обходять ці всі юридичні сварки, які існували між братством і монастирем, тому що друкарня давала гроші. І вони не могли поділити між собою ці прибутки друкарні. І ось другий документ, який знайшов пан Мацюк. І пояснювальна записка провізорів Ставропігійського братства Львівському староству у зв'язку з претензіями Василіян, а він і досі Василіянський храм Онуфріївський, на друкарню, засновану ще, увага, 1460 року львівським українцем Степаном Дропаном. Ось така, шановне панство, історія. Зіставивши і проаналізувавши всі інші історичні архівні документи, Орест Мацюк зробив висновок про існування друкарні у Львові, починаючи з 1460 року, без заперечним, а Степана Дропана зачинателем українського друкарства. Ймовірно, це дуже важливо, Дропан скористався китайською технологією друкування, а не тою технологією, яка відома з часів Гутенберга. Метод Гутенберга – це так звані рухомі літери, а китайська технологія – це так звані різьблені дощечки. До речі, перша китайська друкована книга – це, здається, взагалі ще 9 століття. Уявляєте, як цікаво. Отже, ідеологи комуністичного режиму вбачали в цьому страшну небезпеку, тому що вони витворили брехню.
Що Іван Федоров – засновник східнослов'янського друкарства. І ось ще один винахід. Видатна українська філологиня пані Лідія Коць-Григорчук віднайшла у архівах Петербурга унікальну історичну пам'ятку, яка називається «Вузькошрифтне Євангеліє», перший переклад Нового Заповіту українською книжною мовою, що і видана ця пам'ятка у цій друкарні Степана Дропана. То, шановне панство, я сподіваюся, ви тепер не будете повторювати створений міф про Івана Федорова як першого друкаря. І коли будете говорити про Острозьку Біблію, то будете наголошувати на її перекладі українською мовою від Рафаїла Турконяка. Правда робить нас сильнішими і вільнішими. Слава нації, смерть ворогам!